Вітаю! Зараз ми розглянемо, як правильно зареєструватися в системі БОБРЕНЯ та що робити після завершення. Коли ми завантажили файлик, він знаходиться в заархівованому стані. Перше, що нам треба зробити, це його розархівувати. Відкриваємо наш архівчик, бачимо, що в нас в архівчику лежить папочка, ми її перетягуємо на робочий стіл. Таким чином, ми можемо тепер працювати з файликом БОБРЕНЯ. Відкривши цю папочку, ми бачимо декілька файликів. Наш з вами файлик – це файлик з назвою «Бобер». В нього ще така зелененька позначка. Відкривши цей файлик, ми бачимо діалогове віконечко, де треба обрати вікову групу. Вікова група обирається в залежності від вашого класу. Обравши потрібну вікову категорію, ми переходимо до наступного етапу. На цьому етапі нам треба прочитати правила, тому натискаємо на кнопочку «Прочитаймо». Зверніть увагу, що кожна вікова категорія має свою кількість хвилин на проходження. Прочитавши всі правила, ми повертаємось до головного меню, де нас чекає кнопочка «Розпочати». Натиснувши кнопочку «Розпочати», ми переходимо безпосередньо до реєстрації в системі. Для цього нам треба заповнити відповідні поля з прізвищем, ім'ям, по батькові, стать та ваш клас. Після того, як дані про учасника були вказані, перевірте, щоб вони правильно були вказані, щоб не було помилок, ми натискаємо кнопочку «Далі». На цьому етапі нам треба внести дані про навчальний заклад. Область обираємо із списку, обираємо нашу Харківську область. Там, де район, пишемо Чугуївський, населений пункт Зміїв, номер або назва навчального закладу, тут ми прописуємо повну назву нашого навчального закладу. І натискаємо кнопочку. На цьому етапі нам треба прописати той пароль, який вам було надіслано раніше. Зверніть увагу, що кожна вікова категорія має свої паролі. Прописуємо пароль і натискаємо кнопочку «Далі». Ввівши пароль, ви переходите до виконання завдань. Зверніть увагу, що завдання можна виконувати не по порядочку. Зліва є перелік тих задач, які є. Відповідно, ви натискаєте на назві, переходите до відповідної задачі. Також перехід між задачами можна здійснювати за допомогою кнопочок «Наступна задача» або «Попередня задача». В момент, коли ви виконуєте завдання і помітили, що зробили помилку, ви можете натиснути на кнопочку «Скасувати відповідь». Відповідно, відповідь скасується і можна починати заново. Як тільки ви виконали завдання, ви в ньому впевнені, у вас загорається кнопочка «Наступна задача». Натискаючи на цю кнопочку, ви переходите до наступної задачі. А задача, яка вже була виконана, позначається зеленим кольором. Також не менш важливо слідкувати за часом. Він позначається внизу зліва і йде в зворотньому відліку. Тобто тут позначено, скільки вам залишилося часу на проходження роботи.
По закінченню часу змагання завершується автоматично. Але якщо ви раніше виконали всі завдання, то є кнопочка внизу справа «Завершити змагання», натискаючи на яку у вас є діалогове віконечко з підтвердженням завершення, натискаємо «Так» і таким чином ви завершили ваше змагання. Коли ви завершили змагання, у вас буде таке повідомлення, що ваші результати збережено у файлик. Натискаємо «Гаразд», закриваємо додаток і на робочому столі шукаємо файлик, який називається «Результат». Цей файлик ми прикріпляємо в Classroom до завдання «Результати БОБРЕНЯ 2023». Таким чином ви звітуєтесь і завершите свою роботу. Дякую за увагу, успіхів вам!